Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це С'юзі, і вона досі шукає сім'ю. С'юзі буде маленькою собачкою, що дуже-дуже важливо для тих, хто не хоче великої собаки. Вона неймовірна бородачка. Ця дівчинка зовсім ще малесенька, їй приблизно 2,5-3 місяці. Подивіться на цю красуню, в неї ось такий довгий підшорсток. Напевно, буде ще мінятися шерсть, вона буде прямо дуже бородата, неймовірно красива і невеличкого розміру, приблизно до 8 кілограмів. С'юзі оброблена, вакцинована. А цю дівчинку разом із братиками та сестричками викинули в коробочці ще зимою. Був сніг, звичайно ж, ми їх забрали в клуб Хвостики. А Чакі, її братик, вже давно в сім'ї, він поїхав до Києва. А сестричка Мішель також знайшла свою родину і на днях від'їжджає до Києва. Залишається одна красуня С'юзі, вона вже так підросла, вона така грайлива, така контактна, така неймовірно мила красунечка. Куди ти сховалась? І ми дуже хочемо знайти для неї найкращу люблячу родину. Віддаємо тільки в квартиру, а хочемо, щоб вона спала на подушечці, як заслуговує насправді ця манюнічка. А погляньте на С'юзі, вона обожнює гратися, обожнює іграшки, обожнює цілуватися. Ось, дивіться. <laughs> Показує себе у всій красі. Забирай, забирай. Да, найбільшу треба забрати. Ми хочемо, щоб такі хвостики якомога скоріше знаходили свої люблячі родини, а для цього нам потрібна ваша підтримка. Якщо ви готові подарувати цій малесенькій красуні сім'ю, телефонуйте, пишіть, ми дуже чекаємо. Якщо ви просто любите хвостиків і дуже хочете допомогти С'юзі знайти родину, ви можете написати коментар, поставити лайк. Це обов'язково допоможе цьому відео просуватися на YouTube, щоб його побачило якомога більше людей. І також ви можете робити репости собі в соцмережі, адже ви ніколи не знаєте, хто із ваших друзів шукає собі хвостика.